Ось така, говоримо про ось таку перфоровану монтажну, скажімо так, стрічку. Вона ось так запакована, такий картон з отвором, дуже класне рішення для тих самих магазинів, коли потрібно навіть в роздріб продати. Тут вона собі висить на якійсь трубі, продавець собі потягнув, відміряв скільки потрібно, відрізав людині там кратно метрів, чи як там магазин працює, і все продали. Чим цікаво, де застосовують її. В даному випадку це є два сантиметри на нуль цілих сім міліметра товщиною. Якщо нам потрібно якусь закріпити там, не знаю, детальку, ми в одному місці закріпили, вигнули в іншому, прижали, чи то якусь там трубу вентиляції, чи прямо до потолка якусь іншу трубу закріпили, чи інший елемент. Навіть на них вони доволі жорсткі, висять певні предмети, витяжки, я бачив, навіть висять прикріплені на якихось кухонних, на кухнях. Тобто застосування є дуже величезне. Тут є монтажні отвори від, від, там, від двох з половиною міліметрів, є аж тут десь вісім міліметрів. Доволі жорстка, доволі зручна, хорошої, як ви бачите, якості в такому класному пакуванні. Є дуже зручне для тих самих магазинів навіть.